Всім доброго раночку! Сьогодні ми приїхали на ділянку. Будемо дороблювати всі роботи. Завтра святкуємо тут іменини. Так що в мене задача сьогодні повибирати тут трішки. Дімон дороблює підлогу. Зараз покажу.
Так.
Ось Дімон тут ще трошечки йому залишилось. По листу покласти, так? Дві штуки виходить.
Ну так, це вже вирізав. Демонтувати вату, закрутити. Зараз цього виріжу, засуну. Те ж саме вата, прикрутити і все.
Чотенько, чотенько.
І пол завершений.
Нарешті. Тут вата лежить, що треба позакладати буде. Так що кожного свої справи. Десь Тайсон уже побіжав. Це треба буде порозбирати дощечки до дощечок. Тут все, вікно. Коротше, роботи теж вистачає. Ну, вже і Тайсон біжить. Боже, росте з кожним днем все більше і більше. Все більше і більше такий собака вже росте. Так що ми з Тайсоном будемо обирати, бо без цього помічника зовсім нікуди. Без нього нікуди. Так що всім гарного дня. Всім доброго вечора. Я приїхала з роботки. Зараз вам покажу, що Дімон сьогодні зробив. У нас сьогодні переселення бройлерів. Дімон їх сам тут переселяв. Не знаю, як це, звісно, було. Дімон, розкажи ті впечатлення.
Це просто жах.
То давай якось так оп.
Чесно, без коментарів, без коментарів.
Чого? Як ти їх перевозив?
В прицепі.
І що?
І це був ужас.
Тю.
Я їх навіть перерахував.
І що?
дев'яносто сім штук.
І сто. дев'яносто сім?
Так.
Ми сто брали. Ти хочеш сказати, що у нас тільки три померло?
А скільки?
Ну так, може бути. Зараз вам покажу. Ось таке. Вже бачу, що банку перевернули. Вони у нас і дома таким займалися.
Коротше, от така територія для них. Ми пофарбували підлогу і тут трохи. Коротше, вже такі жопенята бігають. І сидять, і бігають. Дімон їм тут водичку зробив. Можна відкрити?
Так.
Ого, яка тяжка.
Там трішки водички.
Трішки водички. Кормушки ми вже вчора їм підсипали, Діма набив домашнього корму. Е, вчора підсипали черпачок того, черпачок того. Сьогодні я вже бачу, що да, на домашньому кормі вони вже. Ну, побачимо, хай ростуть. Пішли, покажу, що у нас.
Полуницю йди, подивись свою.
Да, сьогодні мені Діма скинув відео, що у нас вже достигла перша полуничка. О, до речі, я тут а, так соломкою зробила. Не знаю, правильно чи неправильно, але, коротше, трохи просапала, соломкою постелила і полила. Дивіться, тут полунички. Опа. І десь бачила, що тут така гарнюща Дімон мені скидав. А де вона тільки? Ось то. Ви тільки подивіться. Завтра з'їм. Може, ще цей пиптик доспіє. І там у нас... О, боги! Дивіться! От-та-та да! <laughs> Ну все, надо дегустировать. І. Перша з нашого городу, з нашої діляночки. <laughs> Дімон! Смотри!
Я бачу, я тобі сьогодні скидував.
<laughs> Сейчас будемо дегустувати. Боже, яка вона добра.
Я не буду.
Попробуй. Діма, це наша перша клубника домашня.
Слушай. Ммм.
Бомбезна, просто. Не передать словами. Зараз покажу, що тут у мами на огороді повилазило вже. Завтра вже хазяйка приїде. Тут в неї вже огірки повилазили. Це редька, салат, щавель, квасоля під забором. Завтра тут буде красоту наводить. Господи, хоч би не потоптать, бо приб'єш. Тут щось рукола не сильно зайшла. Надо буде ще від зеленушки, короче, І там помідорки. Ну, щось вони їм не дуже, цим помідоркам. Зараз я ще буду поливати. А, ще тут, дивіться, цибуля повсходила. Ну, нічого себе! Вот это да! Вот это урожай! <laughs> Короче, завтра мама приїде, буде займатися. А ми будемо на своєму огороді займатися. Так що, господі, ще тут хоч би не потоптати нічого. Дімон мені вже воду набрав. О, до речі, привезли бочку. Але на такому прицепчику. Колеса поспускали, там було майже двісті літрів води. То будемо потроху возити, трохи. Зараз бочку трохи опустошимо, думаю, скинемо її, тут залишимо. Да, Діма?
Так. Піднімемо її вище.
А, на щось поставимо.
Так.
І будемо потроху заливати в неї води.
Так. Бо перевозить таким прицепом її нереально.
Дімон сьогодні. Ну,
Сюди влазить двісті літрів води і все.
да. Ну, нічого. Коротше, все буде круто. Давайте подивимося, що ще там наша лохина. Путинька якісь. А лохина у нас отака. Ви подивіться на ці пупки! Так що, коротше, ми вже йдемо поливати огородик, кормити своїх тваринок. День підходить до кінця. Всім гарного вечора. Чао, какао!